Да? Далі, третя техніка захисту. Це ваша емоційна холодність. Ваша емоційна холодність. Що робимо? Ми відповідаємо без емоцій. Без емоцій. Просто факти, дуже коротко відповідаємо. Да? От, наприклад, вам розказує, да? От у мене зараз все так погано, чоловік знову щось там розказує свою драму. Да? А ти говориш, угу, я поняла, ну дай Бог все порішаєте. І все. Не втішаєш, не співчуваєш, ніяк не реагуєш. Да? Вона буде ще стояти, чекати якихось емоцій. А ти не давай.
Дивися фокус.
Порішаєте.
Нема самолітика.
Бог добрий, порішаєте.
Нема самолітика.
Все. Да?
Десь нема самолітика.
Далі. Четверта техніка захисту. Да? Ви повертаєте питання. От як робить? Як робиться, да?
Є самоліт.
Коли вам цей енерговампір скаржиться або просить поради, да? І питає, що мені робити, що мені робити? А ви відповідаєте, а що ти думаєш? А ти сама що думаєш? І вона буде обично говорити, не знаю. Ну, вона, звісно, буде шокована тільки навіть то, що ви відповідаєте питання. Не знаю. Ти говориш, а ну давай подумай і скажи, коли вирішиш. Тобто повертаєте відповідальність. Повертаєте відповідальність.